Вітаю! З вами Радіо Minghui. До вашої уваги подкаст на тему традиційної культури, який надихає плекати високі чесноти. Підручник, який відкриває навчання. Сань Цзіцзін – це перший підручник для початкового дитячого навчання, який було написано понад 700 років тому за часів правління династії Сунь. Назва Сань Цзіцзін перекладається як «три знаки». У цій книзі всього понад 1000 ієрогліфів. Кожне речення в ньому дуже легко запам'ятовувати, адже складається з трьох ієрогліфів. Традиційна культурна освіта в Китаї поєднує в собі етичні норми моралі людини, письменність і знання історії. У Сань Цзіцзін спочатку говориться про природу людини, про те, що природа людини початково була доброю, але через вплив негативного середовища вона поступово може зіпсуватися. Далі там наведено приклади успішного виховання дітей. У цьому підручнику також розповідається про етику родинних почуттів, викладаються деякі знання про гуманітарні науки і оповідання, взяті з історії різних династій. Усе це допомагає закласти добру основу розуміння логіки речей, знань давнини й сьогодення. Наприкінці книжки наведено приклади наполегливого навчання, що принесло добрі результати. Ці зразки стимулюють учнів старанно вчитися, щоб теж досягти таких же успіхів. Якщо ж учні дуже маленькі, то вони просто вчили уроки на пам'ять і потім, дорослішаючи, поступово розуміли їхній зміст. Уривок із книжки Сань Цзіцзін. Перший рядок підручника можна перекласти як «Споконвічно люди за своєю природою добрі». Коментар. Коли людина тільки народжується, її початкова природа добра. Ця добра споконвічна природа в різних людей майже зовсім не відрізняється, але в процесі дорослішання, через те, що люди живуть у різному середовищі і здобувають різну освіту, властивість людей розвивається в різних напрямках, і дедалі більшою стає різниця в життєвих звичках і характері. Якщо ж люди, що оточують дитину, всі зберігають в душі гуманність і доброчесність, є скромними і не дозволяють собі зайвого, то дитина теж буде прагнути до справедливості і робитиме людям добро. Якщо дитину оточують люди, які не мають ні сорому, ні совісті, жорстокі й негуманні, то поступово дитина теж стане безсовісною, не розрізнятиме хороше й погане. Зрештою, якщо дитині не буде надано належне виховання, то її споконвічна добра природа через вплив поганого середовища поступово зникне, вона перестане відрізняти хороше від поганого і навіть піде хибним шляхом. Щодо виховання малюків, важливо робити це дуже відповідально, вміти бути поблажливим і розуміти дитину. Якщо весь час намагатися задовольнити надмірні бажання дитини, то вона не зможе усвідомити свої помилки.
Виховання на кшталт 3 дні ловити рибу, 2 дні сушити сітки, тобто день працює, 2 відпочиває, є безвідповідальним щодо дитини. Батьки мають самі усвідомлювати важливість виховання доброї дитини, лише тоді вона в повсякденному житті поступово зможе сформувати стійкі добрі корінні уявлення і потім на підставі цих добрих уявлень плекати побутові звички, звички гігієни, звичку не викидати їжу, не ламати предмети, а також не надто бешкетувати, гарно висловлюватися, поважати інших, зважати на думку інших, поважати і розуміти звички інших тощо. Історія, яка згадується у Сань-Цзи-Цзін. Три переїзди матері Менцзи. Менцзи – відомий китайський мислитель і педагог. Він народився в місті Цзоу провінції Шаньдун. Коли йому було 3 роки, він втратив батька, і його повністю виховала мати. Поруч з їхнім будинком був цвинтар, тож біля дверей їхнього дому часто проходили похоронні процесії. Менцзи копіював похоронні обряди. Такі ігри сина непокоїли матір, тож вона вирішила, що за такого оточення він не зможе добре вчитися, тому вони переїхали до міста. Вони оселилися у жвавій частині міста, де постійно лунали верески свиней, яких різали на продаж, крики продавців, які рекламували свій товар тощо. Менцзи і сусідський син часто грали в торговців. Та його мати знову вирішила, що тут дуже складно буде синові зосередитися на навчанні, і вони знову переїхали. Цього разу вони оселилися поруч зі школою. Щомісяця першого дня за місячним календарем у цей навчальний заклад приходили чиновники. Вони ввічливо кланялися і вітали один одного. Менцзи бачив це і твердо запам'ятав. Його мати думала, тут для дитини дуже гарне місце. Отже, вона й вирішила оселитися там. Одного дня через те, що Менцзи погано підготувався, він утік з уроків і повернувся додому. Його мати взяла ножиці і розрізала тканину, яку вона саме в'язала на в'язальній машині, і сказала синові: у навчанні принцип такий самий, як і під час в'язання. Потрібно в'язати ниточка за ниточкою, лише тоді можна зв'язати щось цінне. Твоє навчання таке саме. Треба докладати чимало зусиль і старань, довгий час накопичувати знання, лише тоді можна досягти успіху. Якщо бути таким нестаранним, як ти, то як же можна досягти успіху у великій справі? Менцзи стало дуже соромно від цих слів матері. Відтоді він став наполегливо вчитися і зрештою став мудрецем із високою доброчесністю. Мати Менцзи приділяла велику увагу вихованню дитини в юні роки й намагалася, щоб на сина не вплинуло погане середовище і щоб через це в нього не було відхилень у поведінці. Заради того, щоб думки й серце маленького сина були зосереджені на навчанні, вони переїжджали тричі.
Дякуємо, що слухаєте Радіо Minghui.